Як поляка ловлять, да? Водій, зупиняємось, приймаємо праворуч.
Учора ввечері вулицями міста легковик «Audi», тікаючи від патрульного автомобіля, скоїв декілька аварій, а коли його наздоганяли, спробував втекти вже пішки. Все розпочалося, коли на вулиці князя Володимира поліцейські помітили автомобіль на іноземній реєстрації, який перетнув суцільну смугу розмітки. Інспектори вирішили зупинити порушника, але останній так просто здаватися не хотів.
На вулиці князя Володимира автомобіль здійснив зіткнення за іншим автомобілем, який був припаркований на узбіччі, та продовжив тікати від патрульного автомобіля в напрямку Млинівської. При повороті на вулицю Григорія Сковороди автомобіль допустив зіткнення ще з одним автомобілем. Далі водій автомобіля повернув на проспект Миру, де згодом, порушивши вимоги дорожнього знаку 3.21, продовжив рух по набережній. Повернувши на вулицю Пересопницьку, водій рушив в центр ринку, де здійснив зіткнення із прилавками.
Коли порушник зрозумів, що його поїздка закінчилася, він спробував втекти від патрульних пішки. Але це зробити йому не вдалося, і вже за декілька хвилин він був у кайданках.
Водій чинив супротив, його затримали, застосували спецзасіб кайданки. Далі при поверхневій перевірці в особи було виявлено речовину, зовні схожу на превентивне місце події, викликали слідчу оперативну групу і на водія склали ряд адмінматеріалів за частиною 2 статті 130, частини 3 статті 126, частини 1 126 протокол за статтею 124 протокол за статтею 122 прим. 2. Автомобіль початили для подальших дій та евакуювали на штрафмайданчик. Водій 89-го року народження, рівнянин, вже, до речі, притягався за керування в стані сп'яніння в листопаді місяці і так само їздив без посвідчення водія.
Наразі чоловіком займаються правоохоронці міськвідділу поліції. Вилучені речовини направлять на експертизу.